А зрозуміло, що Верховна Рада, до складу якої входять сьогодні понад триста мільйонерів і мільярдерів, все використовувала у Верховній Раді тільки для того, щоб приймати закони для себе. І ось ми бачимо і є свідками того, що за останній час під тиском, в тому числі Міжнародного валютного фонду, олігархи в Україні прийняли пенсійне законодавство. Вони на завершальному етапі нашої роботи в Верховній Раді почали сьогодні знищувати державні монополії, такі як Укрзалізниця, і почалася приватизація Укрзалізниці. Прийняли закон про приватизацію шахт, про приватизацію порти, підготували проєкт закону Трудового кодексу, Житлового кодексу, розпочали процес підготовки до торгівлі землею. Тобто ви бачите, що дуже серйозний е, наноситься удар по соціальній політиці і соціальним програмам у нас в Україні. І зрозуміло, що фракція Компартії категорично виступала проти такого підходу в організації роботи Верховної Ради. Але ми не тільки протестували, ми й пропонували, бо позиція нашої фракції завжди базувалася на конструктивізмі. І ми пропонували якраз прийняти пакет антикризових законів. Ви знаєте, що ми їх внесли, але, на жаль, представники цього ж таки потужного бізнесу повністю відмовилися від розгляду цього пакету антикризових законів.